Доброго вечора. В прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь програма «Рецепти здоров'я» і я її ведуча Алла Спрінчінат. Сьогодні ми будемо говорити про лор-захворювання, адже з настанням холодів наші вуха, ніс та горло страждають частіше значно, ніж влітку чи навесні. Про це ми сьогодні поговоримо з лікарем, отоларингологом Світланою Анатоліївною Левицькою. Доброго вечора. Дякую, що ви до нас прийшли. Перед тим, як ми розпочнемо розмову, я хочу, аби наші телеглядачі трошечки детальніше з вами ознайомилися, бо знаєте, що наші журналісти були у вас і відзняли відеовізиточку про вас. Отож, будь ласка, відеовізитка.
Світлана Анатоліївна Левицька, лікар-отоларинголог, професор курсу отоларингології Б Д М У, автор ста двадцяти чотирьох наукових праць, з них сорока семи статей, опублікованих у фахових наукових виданнях, рекомендованих ДАК України, двох навчальних посібників, шести патентів на винахід України та шести раціоналізаторських пропозицій. Спеціальність лора вважає найкращою серед медичних спеціальностей, тому що це унікальне поєднання хірургічного та терапевтичного профілю. Головним в роботі вважає те, що дарує можливість як дорослим, так і діткам бути здоровими.
Я хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, тому якщо є запитання, будь ласка, дзвоніть за телефонами п'ятсот дев'ятнадцять сто дев'ятнадцять, а ми починаємо. Отож, Світлана Анатоліївна, знаємо, що зараз а, пацієнтів не бракує у вас. А з чим найбільше з, а, взимку до вас звертаються люди, діти, а, дорослі, тобто з якими хворобами і недугами?
Е, Взимку на перший план серед наших захворювань виступають перш за все застудні захворювання. Це різноманітні вірусні інфекції, а також їх бактеріальні ускладнення – синусити, середні отити, тонзиліти тощо. Е, Хочу зазначити, що власне люди хворіють цілоріч, незалежно від сезону року.
Угу.
Проте саме в холодний сезон року традиційно загострюються вірусні захворювання. Пов'язано це з тим і з погодними умовами, і зниженням температури в першу чергу. Е, І з іншого боку, з тим, що імунітет слабшає, оскільки менша кількість е, вітамінів, овочів, е, менший вміст, вірніше, вітамінів в тих же ж овочах і фруктах, які до нас привозять.
Угу. Скажіть, а що потрібно, наприклад, їсти, раз ми почали вже про вітаміни, для того, аби а, ну, уберегтися від того, аби не простудити, наприклад, ті ж вуха, той же ніс чи той же теж горло?
Ну, здається, з-, з-, кожна людина чула про користь вітаміна С.
Так.
Тому не секрет, що для того, щоб не захворіти, або навіть якщо захворіли, щоб перебігало захворювання легше, потрібно дати організму велику кількість вітаміна С.
Угу.
Пов'язано це з тим, що вітамін С стимулює наш організм до боротьби з недугою. Він стимулює секрецію спеціальних гормонів кори над нирниками, і людина виліковується, видужує або не захворіває.
Угу.
Вітамін С можна приймати як у таблетованому вигляді, але найкращий варіант, звичайно, приймати його в натуральному вигляді у складі тих продуктів, в яких він міститься багато. Тому такі традиційні поради, як пийте більше соків
Натуральне.
натуральних, ну, звичайно, натуральних свіжовиготовлених соків, або вживайте цитрусові, або якщо цитрусових немає, або ціна на них не задовольняє ваш.
Угу. У нас є дзвіночок, ми зараз продовжимо. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Вітаю. Два коротких запитання. Е, власне, наскільки небезпечно є, коли підліток чотирнадцять років е, е, надміру користується мобільним е, телефоном і, власне, зловживає і скаржиться, що у нього е, слабшає е, слух. Це перше, і він також користується відеоплеєром з навушниками. Можливо, ви можете порекомендувати з практики, чи потрібно на це звертати увагу щодо е, об'єму навушників, є великих розмірів, середні і малі. Е, наскільки це важливо, от е, щодо звернень, е, прошу.
Угу. Дякуємо, зрозуміло ваше запитання, до речі, дуже слушне. А, отож, рекомендую.
Так. Так, дійсно, є різниця від того, які навушники вдягати, і, звичайно, є певні вимоги, скільки можна ними користуватися. Найкращий варіант – це, звичайно, зовнішні наушники або великі навушники, ті, які не вставляються в зовнішній слуховий хід, а просто прикривають вушну раковину. Чому це важливо? Тому що наушники, які вставляються в зовнішній слуховий хід, вони мають бути ідеально дібрані до розмірів саме вашого слухового ходу. Якщо розмір не вдало дібраний, вони можуть тиснути на хрящ зовнішнього слухового ходу, викликати його подразнення аж до запального процесу.
Угу.
Так що кращий варіант наушників – це наушники зовнішні. Стосовно того, як їх слухати, наскільки, як довго їх слухати, вважається кращим варіантом до тридцяти хвилин в день.
Угу.
Це не шкідливо для органу слуху. Якщо це майже практично день іде в навушниках, звичайно, ми говоримо про те, що таке перевантаження органу слуху, воно не дуже корисне для здоров'я. І хочеться наголосити в першу чергу, де саме молодь їх слухає. Тобто, коли наушники вдягаються, включається плеєр і ви йдете по дорозі, це не те, що не корисно, це небезпечно, оскільки ви не чуєте оточуючих звуків і можете легко потрапити в аварію чи в якусь іншу неприємну ситуацію тільки за рахунок того, що ви не чуєте. Тобто природа дала нам орган слуху для того, щоб ми були проінформовані про різні звуки і їх джерела, які є навколо нас.
Так. А мобільні телефони також глядач запитував, чи вони впливають?
Знаєте, поки що науково не доведено, корисна або шкідлива дія мобільних телефонів, але це ж знову таки, знову ж таки так само, як з плеєрами, все добре в міру. Тобто надмірне вживання любого електронного електричного пристрою, воно не може бути корисним для нашого здоров'я.
Угу.
І телефон – це все-таки засіб спілкування між людьми, це засіб прийняти дзвінок, сповістити якусь новину чи домовитися про зустріч, але ні в якому випадку телефон не може замінити повноцінне життя і повноцінне спілкування.
Так. Угу. Світлана Анатоліївна, ми продовжимо, але я хочу, щоб наші глядачі подивилися сюжетик, тому що все ж таки говоримо про захворювання а, носа, вух і горла. Ось, а, були у вас в гостях, а, спілкувалися з вами і з вашими колегами, тож ми подивимося, а потім продовжимо. Добре?
Добре.
Холодної пори року традиційно більше роботи в отоларингологів. Віруси і застуди спричиняють різноманітні ускладнення, боротися із якими украй важко.
В цей період зараз то найчастіше звертаються це запалення середнього вуха у дитячому віці, це середні отити, це запалення біля носових синусів, це гайморити, фронтити, сфеноїдити. Звертаються на планові оперативні втручання з приводу викривлення носової перегородки, з приводу хронічних синуситів. У дітей це видалення аденоїдних вегетацій, це видалення піднебінних мигдаликів.
За словами медиків, на захворюваність носа, горла або вух впливає багато факторів, такі як вірусні епідемії, зокрема грип.
Грип одним із своїх, із своїх ускладнень являється це запалення біляносових синусів, запалення середнього вуха. І тому ці хворі, які мають ускладнення після грипозної інфекції або гострої респіраторної вірусної, дуже часто приходять до нас в лікарню, і ми маємо з ними справу.
Однак не лише підступні інфекції чи прогулянка морозом без шапки можуть спричинити проблеми із горлом чи носом. Від постійного нежитю часто потерпають також через нездорові зуби.
Особливо, якщо людина не стежить за станом ротової порожнини, зубів. Це дуже часто. Я маю на увазі гайморит в більшості випадків пов'язані з поганим станом зубів верхньої щелепи.
Діти на лікування, як правило, приходять вчасно, хвороба у них не задавнена. А ось дорослі з візитом до лора не поспішають, переважно переносять хворобу на ногах. Лікарі наголошують, що будь-яку недугу можна застерегти.
Частіше хворіють це в колективах, тому що там контагіозність більша, от, дитячі колективи, як садочки, школи. Ну, на це треба, треба підвищувати санітарну культуру людей. Знати, що якщо людина захворіла, одягати маску.
Медики кажуть, щоб уникнути хвороб, потрібно зміцнювати свій імунітет, тобто правильно харчуватися, займатися спортом, не вживати алкоголю, не палити, а також одягатися по погоді.
Отож, ми переглянули сюжет і бачимо, що, в принципі, як і на початку ефіру говорили, що вистачає пацієнтів і хвороб. Скажіть, от зараз, коли холодна пора року, дуже часто можна побачити дівчат, жінок, які ходять без шапок, без головних уборів. А наскільки це може потягнути за собою важкі захворювання, чи взагалі які захворювання? І при яких температурах уже бажано одягати на голову шапку, шарф, капюшон, ну, тут що завгодно, тільки обігрівати голову?
Ну, давайте почнемо з останнього запитання.
Так.
Е, гігієнічним вважається одягання головного убора при температурі.
Ми продовжимо. Продовжимо, бо у нас дзвіночок. Дзвіночок, добре? Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Да, здравствуйте. Я благодарен вам, ведущая, за то, что э, телезрители явля- являются для вас приоритетом. Вопрос конкретный. Бронхит, бронхиальная астма. Насколько м, э, через проблемы э, в, в том, что мы, например, или категория людей мало э, во время э, в пище употребляет йодованной соли, это может повлиять на то, что риск э, появления этой болезни у- увеличивается. Насколько оно вы можете параллели какие-то провести, пожалуйста.
Угу, дякуємо. Гарно. От те, що людина вживає мало йодованої солі, наскільки це може зашкодити от людям, які страждають на захворювання астми.
Дякую. Це не зовсім до мене запитання, оскільки проблему бронхіальної астми лікує пульмонолог. Я все-таки відповідаю за верхні дихальні шляхи.
Угу.
Не знаю, я такого поєднання я не знаю.
Ну, тому ми пора.
Вживання йодованої солі, воно або не вживання йодованої солі, воно впливає на функціональний стан щитоподібної залози.
Угу.
Такого поєднання з бронхіальною астмою я не знаю.
Угу, дякуємо. Я думаю, що в разі чого, то телеглядач звернеться до лікаря, який а, дасть йому консультацію, тобто лікаря-пульмонолога. Ми продовжимо. Отож, які температури, е, при якій температурі потрібно одягати?
Так, потрібно вдягати шапку.
Так.
Шапку треба, потрібно вдягати, якщо температура повітря знижується менше, ніж нуль, тобто нижче нуля. Мороз – це вже показ до одягання головного убора, тому що температура нижче нуля – це вже некомфортно для шкіри голови, це є ризик переохолодження, локального переохолодження шкіри обличчя і шкіри голови.
Угу.
Але стосовно, це дуже індивідуальне поняття. Тобто, якщо вам некомфортно без головного убора, ви мерзнете, ви відноситесь до людей, в яких мерзнуть кінцівки, то одягати рукавички, шарфик і шапочку можна і при значно більш високих температурах, і не чекати, поки градусник опуститься нижче за нуль.
Угу. Так.
Але нижче за нуль – це загальна така рекомендація. Тобто знаходитися на морозі без головного убора, воно небезпечно. Небезпечно в першу чергу це е, небезпекою захворіти респіраторно-вірусною інфекцією. Переохолодження – це активізація вірусів, і людина захворюває.
Угу.
З іншого боку, часто люди, які ходять без головного убору, страждають на вперті інтенсивні головні болі. Також пов'язано тільки з тим, що йде переохолодження судин головного, судин шкіри і опосередковано судин головного мозку.
Угу. А скажіть, а що ви порадите, от, наприклад, а, вранці виходиш, а нормальна погода, а от коли вже повертаєшся з роботи, то вітер, холод, можливо, навіть і е, мінусова температура. Ем, ну, головного убору немає, і звісно, що людина мерзне. Так? Що порадити, от коли людина приходить додому, можливо, є якісь засоби, аби не, ну, не дати морозу цьому стану, да, захворіти, щоб людина себе уберегла.
Угу.
Можливо, знаєте, от я скажу вам чесно, знаєте, що дівчата роблять? Іноді феном просто гріють голову.
Звичайно.
Можна так робити? Чи, можливо, ще якісь є поради? Порадьте.
Звичайно, тобто треба прийти і зігрітися.
Угу.
Зігрітися будь-яким способом або варіантом. Це може бути гаряче пиття, або, скажімо, гаряча вечеря, саме гаряча їжа, вона дає зігрівання.
Угу. Угу.
Попарити ноги або прийняти гарячу ванну, тобто швидко зігрітися, дати організму повноцінне зігрівання, тобто нагрітися, розслабитися, для того, щоб м'язи розслабилися, в них попала достатня кількість крові, відновився повністю кровообіг, в такому випадку шансів захворіти набагато менше.
Угу. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Вітаю, пану, пані лікарку. Скажіть, будь ласка, то мене цікавить, власне, молода людина років тридцять п'ять займається моржуванням, але коли рік через певні проблеми вона не, не займалась, то виникли певні хвороби. Коли знову почала регулярно займатися, то ці хвороби, в тому числі і верхніх дихальних шляхів, зникли і простудні в тому числі. Чи можна пояснити цей феномен, прошу?
Угу, дякуємо.
Цей феномен можна пояснити загартовуванням організму. Якщо організм постійно зазнає якихось впливів, в даному випадку ми говоримо про температурні впливи, причому, наскільки я розумію, людина загартовується свідомо і за певною методикою. Це не просто переохолодження тривале, це дозоване, комбіноване переохолодження, за яким йде тут же зігрівання, якщо це дійсно моржування. І воно викликає, як любе загартовування, несприятливість до певних захворювань, в першу чергу до вірусних застудних захворювань. Тобто чергове переохолодження, вже пов'язане з температурним режимом, не викликає тих захворювань.
Угу. Скажіть, а до яких хвороб може призвести от переохолодження? Да? От якщо таке дійсно, знаєте, коли дівчатка хочуть бути гарними і одягнути на гарну зачіску шапочку, ну не дуже хочеться, до чого це може призвести? Що це можуть бути? Гайморити чи ну от що?
Для початку це буде просто застуда, тобто нежить, першіння в горлі, підвищення температури, сухе покашлювання. Далі, в залежності від того, наскільки не повезло цьому організму, буде реалізуватися то чи інше бактеріальне захворювання, бактеріальне ускладнення. Це може бути гайморит, коли інфекція проникає з носу в гайморові пазухи найчастіше.
Угу.
Рідшими випадками є інші синусити, оскільки пазух є більше, не тільки гайморові, всього їх вісім, запалюватися може люба з восьми, відповідно викликати захворювання. Якщо інфекція проникає через слухові труби в середнє вухо, буде середній отит, це швидше діти хворіють, в переважній більшості діти.
Угу.
Якщо слабке місце цього організму це є піднебінні мигдалики, це буде гнійна ангіна. Якщо інфекція пуститься нижче, буде бронхіт, пневмонія чи загострення якогось бронхолегеневого захворювання. Тобто, як говорить лікар, там, де тонко, там і рветься. Тобто спровокований орган або орган, в якому щось не гаразд, він, як правило, і буде зазнавати враження при переохолодженні. Тобто дебют всього однаковий, це просто застуда, а вже в кінцевому варіанті, кінцевий фінал, він може бути різний в залежності від того, з яким пацієнтом ми маємо справу.
А скажіть, наскільки небезпечно гайморитом хворіти? Що це таке взагалі і ну, хто в групі ризику? Від чого він виникає?
Гайморит – це запалення верхньощелепних пазух, названий гаймором на честь анатома, який, власне, їх описав. Це повітроносна клітина, яка знаходиться в верхній щелепі, тобто над верхніми зубами.
Угу.
Коли з середньовіччя вважали, що гайморові пазухи от в ту клітиночку воно сходить всі дурні думки. Зараз, звичайно, дійшли іншого, іншої думки щодо їх фізіології, але зважаючи на те, наскільки часто гайморитами хворіють, то щось таке, напевно, якусь рацію мали лікарі середньовіччя. Яким чином інфекція потрапляє в гайморову пазуху? Може потрапити через ніс, тобто починається все як банальна застуда і далі розвивається вже гайморит. Може потрапити через зуби, через верхні зуби. Тому, власне, мій колега і говорив, що дев'яносто відсотків хронічних гайморитів у дорослих людей виникають через зуби, через верхні зуби, або не ліковані, або погано ліковані, або неповноцінно ліковані. Проблеми верхніх зубів виникають хронічні процеси. Гострим гайморитом можна захворіти будь-яка людина, і ні про що погане це не свідчить, просто не повезло.
Угу.
Було важке переохолодження, важка застуда, яка супроводжувалась тим, що людина не мала можливості лікуватися, або не подіяло лікування, яке людина приймала, і людина захворіла на гострий гайморит. Хронічний гайморит – це вже зовсім інша ситуація, яка потребує більш прицільної уваги отоларинголога і зазвичай вирішення оперативним шляхом, тобто проведення певного хірургічного втручання у дорослої людини.
Чим проявляється гайморит дорослого?
Так.
Це нежить, який не проходить. Всі ми добре знаємо, що лікований нежить приходить за тиждень, не лікований за сім днів. Тобто, якщо це звичайна застуда, лікуй, не лікуй, нежить минує, пройде.
Угу.
То от при гаймориті такого не відбувається. Замість того, щоб пройти, нежить він гіршає, він стає більш інтенсивним. З'являються болі, переважно головні, може бути біль в проекції пазухи, тобто біль над верхніми зубами.
Угу.
Може бути вологий кашель, переважно в нічний час. Це симптом більш характерний для дітей, ніж для, ніж для дорослих.
Угу.
Невелике підвищення температури, головний біль, як я казала. Проте не слід ем, думати, що гайморит завжди супроводжується болем.
Угу.
Бувають форми, які практично не дають больового симптому.
У нас є телефонний дзвіночок. Знову ми маємо перебитися, але а, послухати
Мгм.
Алло?
глядачів. Так, доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Світлано, у мене таке питання. У мого внука прооперували місяці два тому на аденоїди, і зараз в носику робляться такі сухі корочки, ранки такі. Йому носик болить слизова, що нам робити? І сопельки з'явилися такі жовтенькі. І що ви порадите? Ваші поради. Гарно дякую.
Дякуємо вам гарно.
Утворення кірочок в носі свідчить про те, що носова порожнина недостатньо зволожена. Це може бути за рахунок того, що ніс ще не відновив свою роботу, чомусь він погано працює, або приєдналася якась бактеріальна чи вірусна інфекція. В такому випадку ніс потребує додаткового зволоження препаратами на основі фізіологічного розчину. Якщо є виділення кольорового, кольоровий вміст виділень, необхідно оглянути дитину, щоб не було гнійного гаймориту або якогось бактеріального ускладнення, яке потребує більш важкого і серйозного лікування. У будь-якому випадку це не привід для паніки, але це привід для того, щоб звернутися до отоларинголога і оглянути даний ніс.
Так, у нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло, доброго вечора. Напевно, зірвався. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло. Зірвався. Ми продовжимо з вами. Ось, а, говорили про гайморит, хочу поговорити про ангіну. Я думаю, що, ну, напевно, кожен, якщо не кожен, то через одного хворіли е, цим дуже-дуже-дуже неприємним е, захворюванням. Знаємо, що не можемо ковтати, не можемо говорити навіть. Наскільки, е, наскільки ангіна є небезпечною і як зрозуміти, чи це е, звичайна ангіна, чи це вже там от, е, як, е, гнойна, як ми її називаємо, так.
Гнойна ангіна.
Так, ангіна – це важке захворювання, на відміну від респіраторно-вірусної інфекції, яку інакше називати просто простуда в народі.
Угу.
Ангіна не застуда. Ангіна – це важке інфекційно-алергічне, бактеріальне переважно захворювання, яке вражає мигдалики глотки. Це небезпечне захворювання, небезпечне своїми ускладненнями, небезпечне своєю інтоксикацією.
Угу.
Тобто, якщо застуда, ну, в переважній більшості людини, люди дорослого віку переносять на ногах, рідко хто нас, з нас бере лікарняний лист і не виходить на роботу, то з ангіною так жартувати не гаразд.
Так.
Ангіна потребує лікування, вона потребує ліжкового режиму і адекватного, в першу чергу, адекватного лікування в силу того, що можуть бути ускладненнями. Як розпізнати самому ангіну взагалі?
Про це поговоримо пізніше. Як розпізнати? Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Да, добре.
Доброго вечора.
Вы знаете, вот скажите, пожалуйста, вот ребенок тоже, я заметил, он простудными заболеваниями часто болел, но когда я узнал, что проблема в том, что он, ноги у него часто мокрые и не, не сухие, не в тепле, когда эта вся ситуация изменилась, я начал за этим следить, он перестал, вы знаете, болеть простудными заболеваниями. Возможно, в этом и заключается, что от ног дуже очень много зависит. Пожалуйста.
Дякуємо.
Так, дійсно.
Так?
Так, дійсно, тому що локальне переохолодження, воно викликає, як правило, спричиняє застудні захворювання. Локальне переохолодження – це переохолодження як кінцівок нижніх, так і кінцівок верхніх. Тобто, дійсно, промочив ноги, локальне переохолодження активізує вірусну флору, яка постійно знаходиться з нами рядом і викликає застуду.
Угу.
Так, цілком можливо.
Прекрасно. Скажіть, отож, як ми маємо розпізнати, чи це звичайна ангіна, чи незвичайна?
Взагалі розпізнати досить таки важко, мається на увазі пацієнту.
Угу.
Якщо є бодай жодні сумніви, звичайно, краще переконатися в цьому, що ви можете лікуватися вдома, а не звертатися за допомогою спеціаліста. Зазвичай гнійна ангіна – це завжди висока температура. Практично не буває випадків, коли важка гнійна ангіна перебігає з нормальною температурою. Тобто ангіна має бути висока температура. Інша небезпека цього захворювання, що дуже багато захворювань, вони перебігають під маскою ангіну. Тобто зовні горло виглядає таким, як воно буває при гнійній ангіні.
Угу.
І мама дитини зазвичай перше, що робить, це біжить в аптеку, купляє антибіотик, оскільки в її дитини гнійна ангіна, хоча там її навіть приблизно не було. Це призводить до того, що люди настільки так часто приймають антибактеріальні препарати, що викликають, виникають потім інші проблеми, вже пов'язані з перевантаженням антибактеріальними препаратами.
Так.
Тому стосовно ангіни треба дивитися завжди за, на, двох, на дві речі. Перше – це температурна реакція, має бути висока температура. І друга – це певна тривалість, певний перебіг ангіни. Не буває за дві години гнійної ангіни.
Угу.
Має бути певний перебіг, певний період часу, е, коли ангіна може розвинутися. Далеко не завжди люба гнійна пробка на мигдаликах – це вже ознака гнійної ангіни чи підстава для дачі антибіотика.
Угу. Скажіть, у нас залишається от дві хвилинки до ефіру, і коли от у нас нежить, бо дуже часто буває, що робити, якщо не хочеться приймати от ці препарати, які нам рекомендують з екранів телебачення? Можливо, є якісь народні методи, як можна, чим можна промивати носики, та, щоб там, щоб лікувати нежить?
Е, Щоб лікувати нежить, е, ну, проти промивання носика ми виступаємо категорично проти у маленьких дітей, оскільки такі промивання насильні, вони е, спонукають те, що рідина потрапляє в слухову трубу середнє вухо і потім спричиняє розвиток середнього отиту.
Угу.
Тому що якщо це маленька дитина, краще від таких маніпуляцій взагалі відмовитися. Якщо ми говоримо про дорослу е, людину, то переважно, якщо немає можливості, потреби, необхідності йти в аптеку купляти якийсь препарат, то лікар зазвичай каже промийте просто соленою водою.
Угу.
Але в жодному випадку не треба в ніс класти мед, лимон, господарське мило, ну і різні інші препарати.
А сік буряка червоного?
Ні, так само ні.
Ні?
Ні, буряк – це не той препарат, який треба класти в ніс. Люба м, така речовина, вона викликає легенький опік слизової оболонки, оскільки в нос, в носі не повинно це бути. І замість того, щоб зробити краще цій людині, ми опікаємо хвору слизову оболонку і трохи поважчуємо її стан. Я не говорю про якийсь важкий хімічний опік, але все одно це не допомога е, організму. Так само, скажімо, як мило, сік алої, сік каланхої і тому подібні.
Угу.
Тобто, якщо вдома під руками немає нічого, то підійде просто морська, розведена морська сіль або підсолена вода.
Угу. Отож, підводимо риску, і у вас є тридцять секунд, аби звернутися до людей з якимись порадами чи побажаннями.
Дякую вам. Перш за все, хочу побажати всім міцного здоров'я. Нехай зимовий такий морозний час дарує нам тільки насолоду. Останній сніг радує нас своїм гарним виглядом, але в жодному разі не приносить хвороб. Будьте здорові і нехай ваше носове дихання завжди буде вільним.
Дякую вам дуже гарно, Світлана Анатоліївна, що ви до нас прийшли. Бачите, що залишилося ще дуже багато питань, але дуже добре, що телеглядачі були сьогодні активними. Розмова була цікавою, я вам дуже дякую. Нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я».
Дякую.
Ми зустрінемося з вами вже в понеділок о вісімнадцятій тридцять. Дякую, що були з нами, і будьте здоровими.